М'ясо неймовірно ніжне. І це дуже смачно. Кайф.
Які прикольні кориця.
Рецепт приготування картоплі по-французькому, так у нас її називали, в моєму виконанні. Спробуйте, я впевнена, вам сподобається. Готуємо. Відбита вирізка свиняча, поділена на шматочки, у нас готова. Що ми робимо далі? Приправляємо спеціями. Ми беремо тим'ян, посипаємо.
Я думав, будемо слухати музику AC/DC.
Футболочка гарна, мені подобається. Та й група хороша. Далі паприка копчена. Якщо не любите копчену паприку, заміняйте на звичайну паприку, тому що, можливо, комусь не подобається. Також білий перчик. Немає, беремо звичайний. Мені білий перчик подобається більше, тому що він більш ніжніший, має аромат.
І не такий агресивний, да?
По агресивності приблизно однаковий, але аромат зовсім інший. Такий приємний.
А чого ти якось так посипаєш? Чого не з локтя?
То не моя фішка.
<laughs> Да.
То не моє. І, звичайно, солим. Далі беремо сметанку і на кожен шматочок тако потрішечки сметанки.
О, я думав, це вершки, а це сметанка.
Ні, це сметанка. Потрішечки. Можна ложечкою, звичайно, взяти, але я вже все.
Все одно зараз мішати все.
Так, я ж буду зараз його все помішувати, тому я розумію, що я і так буду <laughs> вся брудненька. І тепер беремо кожен шматочок, отако масажуємо в ручках. І викладаємо в формочку, в якій будемо запікати. У мене порційні формочки маленькі, а ви беріть, яка у вас є. Можна зробити в порційних, можна зробити в звичайній, одній великій формочці. І кожен шматочок викладаючи, ми його трішечки якби гармошечку з нього робимо, тому що при випіканні воно зменшиться і щоб у нас не було пустоти всередині. Тому трішечки, бачите, як трішечки як прижала його, як гармошечку таку зробила.
Коротше, лучше більше, чим менше.
Ну так. Можна розтягнути, але воно збіжиться і тоді буде пустоти. Але це вже дивіться, скільки у вас м'яса, <laughs> орієнтуйтеся по своїй формі, по своїм можливостям.
Ну, я ж за це.
І так повторюємо з усім м'язком. Попередньо картопельку я почистила, помила, порізала і залила окропом на 10 хвилин. Потім злила водичку і трішечки просушила. Це для того, щоб вийшов зайвий крохмаль і зменшити час приготування самої картоплі.
Ні, мені подобається, що це порційні. Мене ніхто сьогодні не об'їсть.
<laughs> Так тебе часто об'їдають.
Ну да. Худенький, маленький, 100 кілограм.
Далі в кожну формочку викладаємо карамелізовану цибульку. Для чого карамелізувати? Тому що буде випікатися, якщо ми її покладемо сиру, вона вийде як варена, не така смачна, не така ароматна. А ми просто її підсмажили з одною чайною ложечкою цукру. Викладаємо. І буде смакота. Такі маленькі прийоми покращують смак в рази. Тому спробуйте, не пожалкуєте.
Смак в деталях.
І переходимо до нашої картопельки. Приправляємо її. Додаємо перчик, я також використаю білий, і сіль. Все перемішуємо.
Ну, тільки хотів сказати, як це в тебе не випадає з такої.
Я що, не жива, в мене теж, я як всі остальні.
Я б тільки руку всунув, воно вже повипадало б.
У мене теж випадає, бачите? Головне, що не на підлогу, це саме головне.
Да.
Як на робочу поверхню чистеньку, то нічого страшного.
Та й з підлоги помив, та й назад. <laughs>
Ну, не зовсім варіант.
Ну, ми ж не в ресторані.
Ну, дійсно. Перемішала і тепер викладаємо в нашу формочку.
Але коли вона перемішала, вона облизала пальці.
Я спробувала, чи мені вистачає солі.
Ну, я просто як лайфхаки підказую.
Можна картопельку облизати.
Можна викласти фігурками при бажанні, хто хоче погратися.
Хто хоче погратися, можна повикладати.
Хоч сонечки. <laughs>
Можна картопельку нарізати на слайсики такі також, але мені більше подобається такий варіант, тому що при випіканні вона відділяється одна від одної і дуже смачно. А якщо слайсиками, то вона як з таким стає плоским.
Коржом береться.
Не так красиво виглядає мені навіть. Але це діло кожного. Можна і так, і так робити.
То що, скоро будемо вечеряти?
Ну так, через годинку і готово буде. <laughs> Приблизно. Так, а зараз робимо заливку, попередньо включивши духовочку, підігріватись на 180 градусів. Що входить в заливку? Вершки, додаємо жовточок, додаємо лимонний сік, трішки, і трішки гірчиці. І мускатний горіх. Якщо любите. Якщо не любите, можете не додавати. Об'єднуємо, щоб наш жовточок об'єднався з вершками, з гірчичкою. І потрішечки заливаємо нашу картопельку. Я візьму ложечку і зверху якби поливаємо, змочуємо нашу картопельку. Багато не потрібно. Це для того, щоб наше м'яско було соковите і ніжне.
Хоча сметанка і так дає ніжність, як маринад, але так буде ще смачніше. Тепер накриваємо все наші формочки фольгою. Тільки пам'ятайте, глянцевою стороною всередину, матовою догори. Бачите, вона відрізняється по кольору, якщо взяти оця матова, це глянцева. Тому що, якщо зробити навпаки, то час випікання збільшиться так раза два, я думаю. Тому матовою стороною догори загортаємо і випікаємо при 180 градусів приблизно хвилин 50. Через 50 хвилин ми знімаємо фольгу, збільшуємо температуру до 200 градусів і полиємо поливкою спеціальною. Поки що випікаємо. Пройшло 50 хвилин, спробувала картоплю, вона в мене оказалася дубовенька. Я додала трішки температури 200 градусів, зняла фольгу і допекла до того стану, що вона вже легко протикається вилочкою. Тобто орієнтуйтесь по вашій картоплі, яка у вас є, а також по духовці. Чогось у мене сорт картоплі бував такий ж твердий. Далі я приготувала соус, який ми зараз полиємо. Тут у мене вершки і сир. Я їх підігріла, щоб сир розтанув. І тепер цим соусом я зверху поливаю нашу картоплю.
Сир гауда і трохи пармезану. І вершки, да?
Так.
І постарайся попектись, як завжди.
Да, я це вмію. Особливо з духовкою. І вже залишимо на хвилин 10, щоб утворилася красива скоринка. І посипемо, де мій сир? І зверху посипемо звичайним сиром. У нас утвориться супер ідеальна скоринка. Бачите, я розтопила до такого стану, що в мене сир не тягнеться, бо якщо трошки менше, то сир буде тягнутися сильно. Я його до такого стану розтопила, щоб він вже в мене був піддатливий до того, щоб полити. І зверху посипаю все сиром. У мене тут суміш гауда і пармезан. Якщо немає пармезану, можна просто використовувати сир, який у вас є вдома.
Просто пармезан трохи дає якоїсь пікантності, я б сказав.
Аромату.
І не тільки, і смаку. Хоч сир і дорогий відносно цей, але його дуже трошки.
Все. Його надовго вистачає, тому що в цьому рецепті тільки 30 грам пармезану. Все, залишаємо на хвилин 10-15, щоб красива скоринка утворилася. Чекаємо. Ну все, наша краса готова. Тільки гляньте, як воно. Ай. Головне, щоб собі руки не попекти. Потрібно залишити на хвилиночок 10, щоб остило. Тоді весь крем, як заливка, стабілізується і буде така приємна текстура.
Наскільки треба, кажеш, залишити?
На 10 хвилин.
Як би це видержати?
А так пахне.
Краса неймовірна.
Така краса вийшла, якщо подивитися всередині, бачите, такий як крем з вершків і з сиру. Картопелька ніжненька, м'яско ніжненьке. Я все достану шматочок, бачите? Хочу спробувати.
Я вже хочу вечеряти, не тільки спробувати.
М'ясо неймовірно ніжне. І це дуже смачно. Кайф. У мене слинки течуть. Кому було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і готуйте з задоволенням, головне з любов'ю. І спробуйте такий варіант приготування картоплі. По-французьку так і нас її називали, тільки в моєму виконанні. Всім смачного!